Одразу 4 анотаційні дошки відкрили на фасаді Івано-Франківського ліцею №21. У цьому навчальному закладі у різні роки здобували освіту Андрій Гнип, Володимир Цуканов, Артем Лотвін та Назар Фоменко. Тепер їхні імена навіки закарбовані на стінах рідної школи.
Дякуємо нашим героям і дякую нашим рідним, які є на таких заходах, які активно долучаються до того, щоб пам'ять була збережена не тільки в дошках, а в різних турнірах, в різних заходах, в різних вечорах пам'яті, у різних відзначеннях, у книгах, у фільмах документальних про наших героїв. Цю пам'ять нам треба зберігати і показувати в першу чергу дітям, яка ціна сьогодні нашої перемоги, яка ціна українському тилу, яка ціна навчанню.
Назар Фоменко закінчив школу 20 років тому. Коли почалася повномасштабна війна, він, не роздумуючи, пішов захищати Україну. Загинув на початку січня 23-го року під Гуляйполем. Поруч із Назаром пам'ятна дошка Володимиру Цуканову. На фото онука дивиться і плаче 90-літня бабуся Марія. Володя для неї був другом, якого зараз дуже бракує.
Він був найкращим онуком, моєю підтримкою. Ми з ним говорили на всякі теми. Він мене історію вчив, бо він історик був по призванню. Він любив історію, любив Україну, любив козацтво. Навіть коли Хмельницький підписав договір з Росією, то полковники пішли і ламали свої шаблі, і то в архівах. І ті полковники загинули всі, а Росія далі нас експлуатувала і вбила мені внука.
Коли прийшов окупант на нашу землю, він не міг залишитися вдома, каже про свого чоловіка Андрія Гнипа Наталія Возняк. Він прагнув захистити сім'ю, обіцяв повернутися після перемоги, мав багато планів та мрій. А ще, додає, Андрій був надзвичайно доброю і чуйною людиною, любив тварин.
Сказали, що я ховатися не буду. Це наш обов'язок, ми повинні вигнати москалів з України. Ну, самі розумієте, якщо б не такі хлопці, як він, москалі би були вже тут. Андрій завжди був дуже добрим і співчутливим, і завжди всім міг допомогти чим мог. За 2 години до смерті він мені сказав, що все буде добре. Ти не переживай, все буде добре. Я повернусь живим і здоровим, тільки нам треба дочекатись перемоги.
Люблячий тато та коханий чоловік. Так говорить про загиблого Артема Лотвіна дружина Лілія. 35-річний старший водій-механік поліг 17 лютого 2023 року. У військовослужбовця залишилися дві донечки. Саме їм він обіцяв, що повернеться додому з перемогою.
Він був солдатом, старший водій-механік, був доброю людиною, був прекрасним чоловіком, татусем наших донечок Вікторії, Діаночки.
Він був чесною, доброю людиною, який пішов захищати нас, нашу Україну. Він наш герой. Ми його всі любимо, будемо завжди пам'ятати. Він найкращий.
З початку нападу окупантів на Україну загинули понад 300 захисників із Івано-Франківської тергромади. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".